Слава Ісусу Христу, вірні! Велика милість Господня, велике Боже милосердя для нас, бо ми надіємось на Нього, та є чи нема. Але ось, хто знає чи не знає, та як в мою бабцю війшли багато демонів, і вона робить різні варіації, то дійшло вже до того, у останні десь місяців сім, вісім, шість, так, що вона вже не розуміє, що то означає ходити в туалет ні з переднього проходу випорожнювати, ні з заднього. І, і, і так не, не зрозуміло, як це відбувається, але так стримує, що може за день піти в туалет, ну там, звичайно, в труси спорожнює трохи, але то є ніщо порівняно з тим, що би мало, а п'є багато. І так може за день піти спорожнити свої нечистоти, до прикладу, з переднього проходу, з, з п'яти-шести разів, щоб йшла за день, то може спорожнити один раз, а буває, що й ні разу. Отакі, отакі варіації. І Всемогутній Бог подав таке велике чудо, що ось три дні тому, тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, подав таке велике чудо, що з п'яти разів, що я їй ходив в туалет випорожнювати свої нечистоти з переднього проходу, то з п'яти разів чотири рази вона сходила. Не так дуже сильно, як нормальна людина, але сходила, випорожнила свої нечистоти. І крім того, з тих п'яти разів чотири рази спорожнила, і ще дав таке велике чудо, що пішла сама і зайшла, всіла в туалет на унітаз і опустила достатньо і труси, і штани, і спорожнила, ще сама сходила. Тобто п'ять разів сходила з, з шести можливих. Таке велике чудо. А хто не розуміє, то скажу так, що сама вона взагалі не ходить, бо не розуміє, що то означає, що то робити в туалеті, що то випорожнює свої нечистоти. Навіть якби і перло так, що мочовий пузир би розривався. Вона то не розуміє. Останній раз десь вона ходила, що сама ходила, то було десь місяць тому або й більше. І тут Всемогутній Бог, крім того, що я її водив, з п'яти разів чотири рази спорожнила свої нечистоти, то ще й сама пішла і спорожнила. А так як вона деколи і бувало йшла, отак раз в місяць, ще, може, бувало там раз в двадцять днів, раз в тридцять п'ять днів, отако, то вона навіть як сідала, то не впускала труси нормально і штани, і то все, половина йшло в унітаз, а половина йшло по штанах, по ногах і так далі. Отаке величезне чудо Всемогутній Бог подав. Оце величезне чудо, бо ось позавчора перше число, вчора друге число, і два дні пройшло, і, наприклад, вчора вона всього два рази сходила, випорожнила свої нечистоти з п'яти разів, що їй водив.
А поза, то вчора було, а позавчора першого числа, тобто на другий день після чуда Господнього, то вона спорожнила свої нечистоти взагалі один раз. Так що хтось би казав, о, то, то вона так спорожнює, а вон ні. Отака велика милість Божа. Тому прославмо Господа, помолімося і покаємось. Слава Йому во віки вічні. Амінь. І Сину, і Отцю, і Духу Святому всюди і ним перебуває.